Рубль на межі колапсу. Московська біржа та російський національний кліринговий центр потрапили під нові санкції Сполучених Штатів Америки. Це означає ізоляцію від доларової системи. Із тринадцятого червня припинилися торги з доларом, євро і гонконгським доларом. Про поточну ситуацію на валютному і фондовому ринку Р Ф повідомляють російські ЗМІ. Зазначу, що Національний кліринговий центр входить до групи Мосбіржі та російського національного розрахункового депозитарію, яке виступає посередником в операціях з валютою на біржі. Московська біржа повідомила, що з тринадцятого червня припиняє торги доларом та євро, а також інструментами з розрахунками у доларах США та євро на фондовому грошовому ринку та ринку стандартизованих похідних інструментів. Інші валютні пари продовжують торгуватися. Банк Росії з тринадцятого червня також припинив торги з гонконгським доларом. Крім того, російський Центробанк заявив, що угоди з доларом та євро після запровадження санкцій США проти Мосбіржі продовжать відбуватися на позабіржовому ринку. Компанії та громадяни Р Ф можуть продовжувати купувати та продавати долари США та євро через російські банки. Усі кошти в доларах США та євро на їхніх рахунках та вкладах зберігаються. Після припинення торгів доларів та євро на Мосбіржі Центробанк використовуватиме банківську звітність та відомості, що надходять від цифрових платформ позабіржових торгів для визначення курсів валют. Йдеться у повідомленні прес-служби Банку Російської Федерації. Головний аналітик Радкомбанку Михайло Васильєв зазначив, що очікували у перші дні ймовірне помірне ослаблення рубля, як це зазвичай буває в моменти геополітичних шоків і нових санкцій. Я ж нагадаю, що США розширюють список підсанкційних російських осіб та компаній. Зокрема, до нього увійшли «Газпром інвест», судноремонтний завод Чорноморського флоту Росії, Московська біржа та ще понад двісті тридцять фізичних та юридичних осіб. Про це повідомляє Міністерство фінансів США.
Сьогоднішні дії завдають удару по решті російських шляхів доставки міжнародних матеріалів і обладнання, включаючи їхню залежність від важливих поставок із третіх країн. Ми збільшуємо ризики для фінансових установ, які мають справу з російською військовою економікою, усуваємо шляхи ухилення та зменшуємо здатність Росії отримувати вигоду від доступу до іноземних технологій, обладнання, програмного забезпечення та ай ті-послуг. Щодня Росія продовжує закладати своє майбутнє, щоб підтримувати свою несправедливу війну проти України.
До санкційного списку додали понад тридцять фізичних осіб та понад двісті юридичних осіб з Росії, а також осіб та компанії поза межами Росії, які допомагають окупантам вести бойові дії та ухилятися від санкцій. Зокрема, йдеться про більш ніж десять транснаціональних мереж, які відмивають золото для російського виробника золота, продають компоненти для Б П Л А та закуповують критичні для Росії товари. Крім того, США заборонили надання послуг у сфері програмного забезпечення та ай ті будь-якій особі на території Росії. А раніше адміністрація США анонсувала запровадження нового пакету санкцій проти російської воєнної машини та всіх, хто сприяє виробництву зброї у Російській Федерації.